Двоє людей поранені, понівечено 8 багатоквартирних будинків, де повибивало вікна і поруйнувало балкони. Крім того, постраждала будівля дитячого садочка. Це наслідки атаки росіян по одному із районів Запоріжжя. І більше про ситуацію в місті розпитаємо у кореспондента «П'ятого» Дениса Розенкова, який зараз на зв'язку зі студією. Денису, вітаю тебе. І тобі слово для більш детальної розповіді про те, що сталося.
Так, Катя, я вас вітаю. Росіяни вчергове вдарили по одному з районів Запоріжжя напередодні близько опівночі. За попередньою інформацією, внаслідок цих прильотів було ушкоджено 8 багатоповерхових будинків, виникла пожежа. Окрім цього, постраждала будівля дитячого садочку. Тут вибито шибки, частково ушкоджено дах. На даний момент відомо про двох поранених осіб, про це кажуть місцеві жителі. У них склом було посічено кінцівки. За даними виконуючого обов'язки міського голови Запоріжжя, поранення не є тяжкими, але все ж люди перебувають у лікарнях. Також місцеві кажуть про те, що чули три потужних вибухи. Ось прошу пряму мову, як це відбувалося.
Первый взрыв, потом второй, потом третий. А потом же ж начали все скорые приезжать, все это приезжать. И люди все ж начали тут, что это, плачут, стоят и все.
Мене заклинило двері, я не змогла їх розкрити, сусіди допомогли. Потім вийшли, у нас весь під'їзд був у склі, потім уже стали дивитись, у кого що сталося. У мене особисто на балконі вікна повибивало.
Ну, ось жителька одного з таких понівечених будинків Юлія у цей день святкувала дев'ятиріччя своєї доньки. Розповідає, лише вклала дитину спати разом з її подругами, як стався вибух. Ось прошу пряму мову, як мати розповідає про це.
И вот их спасло то, что они спали вот здесь. И вот это все летело над головой, что ребенок был укрыт одеялом. Если бы ребенок стоял, пописало бы полностью. Вряд ли бы что-то там осталось от ребенка.
З самого ранку на місці прильотів ракет працюють фахівці вибухотехніки та представники комунальних служб міста. Жителям видаються листи ОСБ та плівка, щоб полагодити вікна. Також прошу пряму мову.
Зараз йде обстеження всіх руйнувань. З багатоповерхівками працюють влада міста Запоріжжя. Там працює і комісія, і правоохоронні органи, вони все протоколюють. І також зараз йде обсчет і рахунки того, скільки чого потрібно буде людям, щоб закрити вікна, двері там, і щоб можна було все майно, яке є в квартирах, можна було б зберегти, і що, ну і далі займаємося, якщо кому потрібно, то будемо розселяти цих людей.
Повна інформація про наслідки атаки на Запоріжжя на цей час ще встановлюється. За попередніми даними, ворог застосовував проти нашого міста ракети комплексу С-300, але цю інформацію ще уточнюють фахівці. Катю.